Бачите, ось це каркас індивідуального вироб... для індивідуального проєму, індивідуального виробництва на фурнітурі до п'ятисот кілограмів, товщина фурнітури чотири міліметри. Це е, вже індивідуально. Оця вся касета, яка стоїть, ця касета, у кожного каркаса вже є замовник, є хазяїн. Розумієте? То просто ще трошки не забрали. Чому не забрали? Бо я так вважаю, що це все зв'язано з новорічними святами. Це було Рождество, люди вже не хотіли займатися. Зараз вже через два дні буде Новий рік. То я думаю, що десь з другого числа оці всі каркаси уїдуть. У нас зазвичай було так: вранці привезли, ввечері пуста касета, вранці привезли, ввечері пуста касета, якось так. А це трошки затрималося, ще прийшлося складати ось це теж під індивіду... всі каркаси індивідуально, ну, під індивідуальний проєм. Чому вам кажу? Бо у кожного каркаса, зверніть увагу, є свій номер, бачите, ось. І, до речі, тут перша позиція від, від двох позицій. Тобто тут ще одне, тут, мабуть, ще хвірточка в цьому є. А, до речі, а хвірточки, я ж вам ще не показав хвірточки. Дивіться, ось бачите, стоять хвірточки також само. Ну, там вони стоять всі галопом, скажімо, там і індивідуальні, і е, такі е, стандартні. Стандартні в компанії «Novi Vorota» є дві хвірточки стандартні, під два розміри. Це дев'ятсот на тисячу дев'ятсот п'ятдесят і тисяча на тисячу дев'ятсот п'ятдесят. Два розміри стандарт. Всі остальні хвірточки, які іншого розміру, всі індивідуальні, під індивідуальний проєм. Ну, якось, якось так е, завелося, так, і от такі стандартні е, беруть з такими ось розмірами. До речі, кому потрібно ось такий, такий каркас за одинадцять тисяч дев'ятсот гривень з е, балкою, роликами, з усіма, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.